Грудень тихо наступає, землю снігом посипає. Подивись лишень сюди, та це ж зайчика сліди. Де ж наш сірий заховався? Він у білу шубку вбрався. Більше зайчик не боїться ні вовчиська, ні лисиці. Є у мене ковзани, ковзани пустуни. Тільки ранок наступає, вже на вулиці вони. Їм сподобавсь дуже лід, я ж спізнився на обід. І сказала мені мама, просто горе з ковзанами. Отакі-то ковзани, ковзани пустуни. Снігу, білий сніжко, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. Тут дітки маленькі, гуляти раденькі, у них голосочки, як срібні дзвіночки. Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевне, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. Ми просили у батьків завести собаку. Досить з нас вже двох котів, відповів наш тато. А сьогодні випав сніг. Вперше так багато. На подвір'ях чути сміх, діткам сніг – це свято. Ми з сестричкою удвох вийшли погуляти. Був би пес, пішли б утрьох. А котів як взяти? Он, сусідські дітлахи ліплять сніжну бабу. А давай, сестричко, ми зліпимо собаку. Сива матінка зима молоду яличку одягала крадькома в снігову спідничку. Обтрусило ялиня снігову спідничку, бо зелене убрання до лиця яличкам. У своєму убранні юні ялинята дуже милі, осяйні в новорічні свята.